Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SOLAR на цоколь H4. Артикул даного комплекту 8204. Постачається в фірмовій упаковці комплект. В комплекті знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві світлодіодні лампи. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. На ближнє світло використовується 6 світлодіодів на кожній лампі, і також на ближнє світло також 6 світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. Потужність ламп заявлена 40 Вт. На кожній лампі є пасивна система охолодження у вигляді радіатора і під'єднується живлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На дроті живлення додаткових драйверів немає, що значно спрощує встановлення ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий, заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 5000 люмен у даних лампах. Потужність, нагадаю, 40 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.